Так, минулого разу ми з вами зупинилися на слайді дев'яносто п'ятому. Ми розглядали методи спектрального аналізу. Саме це був метод кута відсікання. Нагадаю трошечки. Ми з вами прийшли до того, що якщо можна вольтамперну характеристику нелінійного елементу апроксимувати кусково-лінійно, на рисунку двадцять два крапка тридцять три це ось така апроксимація, горизонтальний відрізок і нахилений відрізок. Точка зшивання цих двох відрізків позначена як У один. Якщо так можна апроксимувати вольтамперну характеристику, а це така апроксимація доцільна в режимі великого сигналу, коли на вхід нелінійного елементу, вхід – це значить вхідна напруга, яка відкладається за горизонтальною віссю, прикладається гармонічне, наприклад, коливання великої амплітуди. Велика амплітуда приводить до того, що ми працюємо на доволі широкій ділянці вольтамперної характеристики, і на такій ділянці можна знехтувати тим, що поведінка вольтамперної характеристики не так кусково-лінійно змінює себе, а більш плавна. От в режимі великого сигналу такими е, плавними змінами можна знехтувати і застосувати кусково-лінійну апроксимацію. Це методичне спрощення, яке закладає методичні похибки, але в даному випадку, коли маємо справу з режимом великого сигналу, такі похибки є відносно незначними, несуттєвими. Отже, в цьому випадку, якщо обрати робочу точку, робочу точку – це обрати напругу і струм, які будуть прикладатися і протікати через нелінійний елемент у відсутності корисного сигналу. Корисним вважається ось ця змінна напруга, гармонічне коливання, яке прикладається до нелінійного елементу. Якщо корисного сигналу нема, то робоча точка – це той струм, який постійно буде протікати через нелінійний елемент і викликати на ньому падіння напруги. Це точка У нуль В. В точці У нуль В напруга дорівнює У нуль В, а струм І нуль В дорівнює нулю. Ми цю точку робочу можемо обрати будь-де, де ми захочемо. Ми можемо обрати її ліворуч напруги У один, точки, де зшивається горизонтальний відрізок і нахилений відрізок, ліворуч цієї точки, як показано на рисунку, або праворуч цієї точки. Тоді, якщо вертикально вниз від точки один провести штрихову лінію, то вона буде відрізати від напруги, яку ми прикладемо потім на вхід, відносно у нульової точки напруга прикладається, тобто відносно у нульової теж проводимо вертикальну лінію і малюємо симетрично, гармонічно наше коливання. Вертикальна лінія, яка проходить вертикально через точку У один, відрізає нам частину нашого сигналу, позначає ту частину, яка пройде на вихід і викличе вихідний струм. І такий вихідний струм буде ось такий мати пелюстковий характер. А кутом відсічки називається половина інтервалу е, часу, ну, аргументу омега Т, протягом якого протікає вихідний струм. Тобто, бачимо, ширина такої пелюстки струму дорівнює, позначено тут два тета, значить половинка цього інтервалу буде означати тета, кут відсікання. І ось на цьому графіку, ось цей кут відсікання, це ось такий от відрізочок, вертикальний відрізочок вниз від нульової точки до ось позначки тета. І при такому аргументі, коли омега Т дорівнює цьому тета, то ось це значення напруги, ось цей горизонтальний тепер відрізочок між ось цією віссю омега Т і виходить ось цією штриховою лінією, проведеною через напругу У один. Оце висота, це буде косинус тета. Ну, помножити треба ще на Е М, амплітуда нашого сигналу, яка прикладається на вхід. І так, от така кускова лінійна апроксимація, вибір робочої точки, де нам потрібно, і відповідний кут відсічки. Він може бути меншим дев'яноста градусів, бути дорівнювати дев'яносто градусів і бути більшим дев'яноста градусів. Коли кут відсікання дорівнює сто вісімдесят градусів або пі, то виходить, що інтервал часу, коли протікає вихідний струм, дорівнює повному періоду Т, а омега Т буде дорівнювати два пі відповідно. Тобто це означає, що робочу точку ми оберемо десь ось тут на лінійній ділянці, ось тут буде У нульове наше, і відповідно буде протікати якийсь постійний струм І нульове.
І якщо прикладена напруга буде такою на вхід, що вона не буде заходити ліворуч за точку У один, то тоді, виходить, кут відсікання буде сто вісімдесят градусів. І ми не будемо обрізати наш вихідний струм. На даному малюнку показано, що кут відсікання менше дев'яноста градусів, бо струм протікає протягом інтервалу часу менше половини періоду. Ми з'ясували, що, розглядаючи таку кусково-лінійну апроксимацію, цю нахилену пряму можна визначити через крутість S. А величина струму, яка буде відповідати напрузі, прикладеній на, на вхід, буде визначатися за формулою І дорівнює S помножити на Е М. І це той струм, який би протікав, якщо б цю нахилену відрізок продовжити далі штриховою лінією і вважати, що цього горизонтального відрізку нема. Тоді б ми мали такий режим віртуального підсилення, і на виході струм був такий, як тут показано, нижня пелюстка показана штриховою лінією. Весь розмах цього струму був би два і, і вниз, і і вгору, відносно якоїсь ось цієї штрихової лінії, яка у нас е, якраз проходить через ось е, цю точку У нульове, е, яка відповідає от робочій точці. І е, оцей от відрізочок Л М ми з вами знайшли, от, що це І косинус тета. Оце величина І, насправді, це такий від, відрізок чи така величина, яка прив'язана до максимального значення імпульсу струму і якоїсь ось цієї штрихової лінії, яка позначає половину розмаху нашого. І його теж ми ж знайшли з формули ось такої, що К М мінус Л М, а К М це у нас І косинус омега Т. І врешті-решт знайшли зв'язок мінус ось цим от відрізком І, тобто амплітудою нібито гармонічного струму вихідного і максимумом імпульсу струму І макс. І цей зв'язок ось такий от. І дорівнює І макс поділити на одиницю мінус косинус. Після цього, підставивши це значення в формулу ось ось цю, двадцять два п'ятдесят один, ми прийшли до простої формули, що а, наш струм може бути визначений ось так.
Тут же і макс сюди підставлено, і тут же воно так не фігурує, а фігурує тільки величина струму для довільного часу Т. Це ми таким чином описали от наш вихідний струм на виході нелінійного елементу. Якщо нас цікавить гармоніки такого струму, а цей струм має пелюстковий періодичний характер, тобто розкладається в ряд Фур'є, то можемо написати в загальному випадку такий ряд Фур'є. І нас, виходить, будуть цікавити гармоніки. Постійна складова, перша гармоніка, друга і третя. Це, ну і більше, якщо потрібно. Це амплітуди, вагові коефіцієнти, які стоять при косинусах. При косинусі від нульового, нульової частоти, косинуси частоти омега, подвоєної частоти два омега, три омега і так далі. Тобто це косинуси, це базисні функції ряду Фур'є. Ряд Фур'є, бо імпульси струму у нас періодичні. Синусів тут в розкладанні нема. Чому? Бо початок е, такої нашої системи координат, нульовий момент часу обраний так, що у нас е, наш імпульс струму нібито як парна функція. А парні функції не розпадаються на непарні базисні функції Фур'є, тобто на синуси, тобто будуть тільки косинуси. Тому, записавши в загальному випадку ось цей ряд і е, відшукавши проекції цього струму за формулою обчислення коефіцієнтів ряду Фур'є, можемо прийти до виразу, ось тут показано, як і нульове постійна складова розраховується, і ось такий от множник позначений як альфа нульове. Показано, як і перше розраховується, і теж множник альфа перше позначено. І в загальному випадку, як n гармоніка розраховується, амплітуда n гармоніки. І приходимо до загальної формули, що будь-яка гармоніка може бути визначена ось в такий простий спосіб. І макс – це амплітуда імпульсів струму, помножена на відповідний коефіцієнт альфа. Альфа ен те від кута відсікання. Альфа ен те визначається ось такою формулою. В цій формулі, ця формула дуже проста, в цій формулі фігурує і макс. Ну, іноді буває, що потрібно прив'язатися не до і макс, а до інших параметрів. І тоді цю формулу можна перерахувати в іншу, теж просту формулу, але там коефіцієнтами будуть не коефіцієнти альфа, а коефіцієнти бета, а ну чи гамма, гамма коефіцієнти вони позначаються. Це функції Берга, альфа і бета.
І так, ось так виглядають функції альфа, коефіцієнти альфа. І який тут з аналізу цього графіку можна зробити висновок? Ну, по-перше, якщо нас цікавлять максимуми, тобто ми хочемо отримувати найбільший ефект, наприклад, при перемноженні частоти, нас буде цікавити отримання максимально можливої якоїсь гармоніки, ну, наприклад, другої гармоніки. Ми можемо подивитися на цю формулу. І для n маленького двійка виходить, що максимальним, якщо і макс у нас константа, то максимальним має бути альфа друге від тета, при якому тета спостерігається максимум у альфа друге. Можемо подивитися на такий графік і побачити, що це шістдесят градусів, кут відсікання шістдесят градусів має бути. І це нам підказує, як обрати робочу точку ось на цьому, ось на цьому графіку, на вольтамперній характеристиці. Так, щоб кут відсікання становив шістдесят градусів. Тоді альфа друге буде максимальним, і друга гармоніка буде максимальним. І це можна використати при помноженні частоти. Найефективніше буде таке, е, такий режим. Якщо нас цікавить третя гармоніка максимальною, щоб була, то можна подивитися, коли альфа третя стає максимальним. Ну, ось тут от десь між тридцятью і сорока градусами буде максимальне значення у третьої гармоніки, судячи по графіку. У четвертої гармоніки воно ще при менших кутах відсікання буде спостерігатися. Значить, перший висновок такий, що максимуми графіків альфа зсуваються в область менших значень кутів відсікання. Ну, а на правому графіку у нас наведено відношення першої гармоніки вихідного струму до постійної складової. І воно дорівнює, з цієї формули випливає, воно дорівнює відношенню альфа першого на альфа нульове. Ну і цей графік, ми бачите, такий спадаючий, тобто при збільшенні кута відсікання постійна, вклад постійної складової на фоні першої гармоніки зменшується. Це теж нам буде корисним, якщо ми будемо говорити про режим нелінійного підсилення сьогодні. Так, які висновки можна зробити з того, що ми розглянули на попередньому занятті і зараз згадали. Для режиму роботи нелінійного елементу з кутом відсікання менше ста вісімдесяти градусів, тобто коли відсікання якесь є, бо при ста вісімдесяти градусах відсікання вже нема. Відношення амплітуди першої гармоніки і перше до сталої складової дорівнює альфа перша на альфа нульове, більше одиниці і зі зменшенням кута відсікання збільшується.
прямуючи до двійки. Відповідний графік показаний, тільки що ми його тут бачили. Так. При збільшенні номера гармоніки максимумом функції альфа ен т від тета зміщується в область малих значень кута відсікання. І це теж ми бачили, що ці максимуми е, ліворуч зсуваються. При n менше одиниці, тобто, е, пробачте, більше дорівнює одиниці, тобто для першої гармоніки, другої, третьої і так далі, функції альфа ен т від тета набувають максимального значення, якщо величина кута відсікання приблизно дорівнює сто двадцять градусів поділити на n. Зверніть увагу на цю функцію. Тут написано тета оптимальне, але тета оптимальне, виходячи з графіків для коефіцієнтів альфа. І формула сто двадцять поділити на n. Зараз ми побачимо трошки іншу формулу, бо почнемо говорити про коефіцієнти гамма. І так, в цій формулі двадцять два шістдесят чотири мова йде про оптимальний кут відсікання, який дозволяє нам отримати максимальну відповідну гармоніку за графіками альфа. Кут відсікання для графіків альфа. Амплітуди всіх непарних гармонік, крім першої, перетворюються в нуль при куті відсікання дев'яносто градусів. Це каже нам про те, що кут відсікання дев'яносто градусів – це такий унікальний кут, що тут третя гармоніка, п'яту не намалювали, сьому не намалювали, ви можете знайти в довідниках їх, або за формулою ось такою, як тут от у нас була двадцять два шістдесят два, розрахувати їх і подивитися, чи правильно це тут стверджується, що амплітуди всіх непарних гармонік перетворюються в нуль, коли тета дорівнює дев'яносто градусів. Цим можна користуватися, бо це е, при такому куті відсікання, е, в такому режимі, нелінійному, при куті відсікання дев'яносто градусів, у нас е, зменшується наповненість нашого спектрального складу, або, е, так скажемо, е, поява зайвих спектральних складових, якщо мова буде йти про нелінійне підсилення. Тобто непарні гармоніки автоматично будуть зникати при куті відсікання дев'яносто градусів. А що буде залишатися? Парні гармоніки. А чи можна їх якось якимось чином скомпенсувати? Ну так, існують спеціальні схеми для нелінійного підсилення, які дозволяють отримати, по-перше, високий ка ка де, коефіцієнт корисної дії, бо при куті відсікання дев'яносто градусів можна його набагато збільшити в порівнянні з кутом відсікання сто вісімдесят, тобто в лінійному режимі, коли відсікання нема. І компенсувати спеціальні схеми, які дозволяють компенсувати парні гармоніки. Дивимося далі.
Ці всі обставини, які ми зараз розглянули, тобто вибір робочої точки, впливають на вибір нелінійного режиму роботи нелінійного елементу. При посиленні коливань, помноженні частоти, придушенні небажаних гармонічних складових, ну і інших перетворень. І в кожному випадку висновки, як треба обирати режим, відповідно, ну, свої стосовно тих задач, які ставляться від кожного застосування нелінійного елементу. Що можна сказати? Величина кута відсікання залежить в загальному випадку від трьох величин. Це величина У нульове, яке задає нам робочу точку, амплітуда нашого вхідного сигналу Е М, який ми збираємося подавати на вхід нелінійного елементу, і напруги У один, де ми можемо застосувати кусково-лінійну апроксимацію, де горизонтальний відрізочок вольтамперної характеристики кусково-лінійної апроксимації, де воно ось тут горизонтальний відрізочок зшивається з вертикальним. Тобто від трьох значень У нульове вибір робочої точки, У один – це точка зшивання одного відрізку і іншого, і амплітуди Е М нашого сигналу. З аналізу формули рисунку двадцять два тридцять три, ось він ще раз, ми його тут бачимо. Виходить, що коли аргумент омега Т дорівнює тета, ось ця точка тета, ця точка тета, виходить, що напруга У дорівнює У один. І ми бачимо, що дійсно напруга, величина відрізку ось цього відрізку якраз дорівнює У один. Тобто У маленьке дорівнює У один. Тоді можна записати, отут зліва написати це У один, і воно буде дорівнювати У нуль плюс Е М косинус, але вже не омега Т, а конкретно тета. З цієї формули визначити величину косинус тета. І косинус тета визначається як У один мінус У нуль поділити на Е М. От вам визначення кута, косинуса кута відсікання тета. За допомогою попередніх формул двадцять два шістдесят п'ять можна тут, ми, я на слайді їх, двадцять, ось ця формула двадцять два шістдесят п'ять, тільки що ми її бачили.
На цьому слайді не навів її. Наприклад, можна знайти, наприклад, зсув, якщо задано характеристику нелінійного елементу, напругу У один, або амплітуду Е. Тобто, якщо задано інші параметри з цієї формули, тут, які тут, скільки тут параметрів? Раз, два, три, чотири. Чотири параметри. Якщо задано У один, У нуль і Е М, можна визначити тета. Якщо задано тета, У один і У нуль, можна визначити оптимальне Е М. Ну і навпаки. От. Тобто з чотирьох параметрів, якщо три задані, можна визначити четвертий. На практиці часто зустрічаються ситуації, коли нам потрібно прив'язуватися не до Emax, як у формулі з використанням коефіцієнтів альфа, ось ця формула двадцять два шістдесят три, а коли нам потрібно прив'язуватися до ось цього, де цей графік у нас, до ось половини розмаху того віртуального струму І на виході нелінійного елементу, тобто до величини І. Чому? Бо ця величина І дуже легко пов'язується з амплітудою Е М через крутість S. А що це за формула? Ну, ось ми тут її бачили. Ось ця формула двадцять два п'ятдесят. О, е, тобто зручніше використовувати крутість І Е М, ніж І Макс, ніж оце І Макс вираховувати. І тоді ось цю формулу універсальну, просту формулу двадцять два шістдесят три можна привести до виразу, де замість Emax буде фігурувати і половина розмаху того струму. Але тоді зміниться оцей множник альфа, він стане уже у нас коефіцієнтами бета, будемо його, чи гамма, будемо позначати його коефіцієнтами гамма. Так, і ось тут. Тобто, коли нам потрібно прив'язатися до ось такого виразу, до І, яке дорівнює S E M. А висота імпульсу струму змінюється зі зміною кута відсікання. У такій ситуації замість коефіцієнтів альфа n від тета зручніше використовувати коефіцієнти гамма n від тета, які зв'язані з коефіцієнтом альфа від тета простим співвідношенням. Треба просто домножити ці коефіцієнти альфа на одиницю мінус косинус тета, і у нас будуть нові коефіцієнти гамма. Що ж це за функції гамма від тета? <clears throat> Як вони виглядають для різних номерів n, для різних гармонік?
Ну, по-перше, формула наша спроститься, визначення амплітуди струму будь-якої гармоніки спроститься ось до такого вигляду. Замість І М тепер тут стоїть добуток С Е М, а замість альфа стоїть коефіцієнт гамма, гамма N від тета. Ось формула двадцять два шістдесят сім, яка пропонується замість формули двадцять два шістдесят три. І в цій формулі крутість, амплітуда напруги на вході і коефіцієнти гамма. Ці коефіцієнти гамма називаються коефіцієнтами сталої складової, першої, другої і інших гармонік, бо фактично вони дорівнюють номерам гармонік, приведеним чи нормованим до величини S E M. Якщо б множник S E M був одиничкою, то амплітуда гармоніки точнісінько дорівнювала гамма. От, коефіцієнти гамма-гармонік є нормованими відносно цієї величини. <clears throat> Вам залишається взяти, щоб знайти амплітуду гармонік, вам залишається знайти значення коефіцієнту гамма для тої гармоніки при відповідному куті відсікання, ну і денормувати, помножити його на величину S E M. S задає крутість вольтамперної характеристики вашого нелінійного елементу, Е М задає напругу, амплітуду вхідної напруги. Ці коефіцієнти використовуються в розрахунках за умови, що значення S E M константа. Так, підтримується постійно, не залежить від величини кути відсікання. Ось як виглядають оці графіки. Графіки <clears throat> гамма N від тета. Для нульової гармоніки ось як поводить себе графік гамма нульове. Для першої гармоніки, для другої, третьої, бачите, решта гармонік вже має такий коливальний характер, перетинає нульову вісь і має певні максимуми. При значеннях n більше дорівнює одиниці, функції гамма набувають максимального значення за умови. Дивіться, схожа формула, яку ми бачили перед тим, але тут не сто двадцять поділити на n, а сто вісімдесят градусів поділити на n. Чому? Ну, бо коефіцієнти альфа домножилися на ту дужечку одиниця мінус косинус тета. І це вона так вплинула, що така спрощена формула стала трошечки іншою, що максимуми на графіках гамма знаходяться при значеннях тета, яке дорівнює сто вісімдесят поділити на n. Можемо перевірити для е, другої гармоніки, це буде сто вісімдесят поділити навпіл дев'яносто градусів. Для третьої гармоніки сто вісімдесят поділити навпіл близько шістдесяти градусів, ну і так далі. <clears throat> І це гамма оптимальне, точніше тета оптимальне для графіків гамма, за графіками гамма.
Далі, приклади ви розглянете, тут в Волощука є декілька прикладів, ви розглянете за підручником або на практичних заняттях. Наступний метод, який застосовується при спектральному аналізі, це метод п'яти або трьох ординат. Ці два наближених методи дозволяють одразу знайти нам спектральний склад вихідного струму, не застосовуючи вольт, апроксимації вольтамперної характеристики. Він широко використовується для оцінки нелінійних спотворень в підсилювачах, модуляторах та інших пристроях і не потребує попередньої апроксимації характеристики нелінійного елементу. <clears throat> Ось два графіки. Лівий графік нам характеризує метод трьох ординат, правий – п'яти ординат. Що це за метод трьох ординат? Це метод трьох точок, ще кажуть. Він полягає в тому, що ми маємо знати три пари значень напруга і струм нашого нелінійного елементу. Для того, щоб знайти, ну, ми апроксимацію не знаходимо, ну так нібито скористатися апроксимацією такої вольтамперної характеристики поліномом другого порядку. Давайте згадаємо, якщо ми візьмемо поліном другого порядку, то у нас буде е, вільний член, це змінна в нульовому степені, і коефіцієнт там від